Грецькі горіхи подрібнюють у блендері, а з гарбуза роблять пюре. Усе це потрібно для тіста, каже школярка Валерія.
Потрібно все дуже добре перетовкти для того, щоб зробити гарне тісто, щоб не було ніяких комочків. Я не дуже часто роблю щось з гарбуза, але я люблю їсти гарбузові страви.
Рецепт вигадали самостійно, методом експериментів.
Після цукру ми додаємо маргарин та два стакани муки. Тісто недовго готується, пару хвилин.
Долучаються активісти учнівського самоврядування. Ну, я педагог-організатор, ще в нас є такий вдохновитель, це наш лаборант хімії, ну, яка трошки тут хімічена.
Виготовляють печиво на уроках трудового навчання, а інколи залишаються й після занять. Роботи вистачить усім, говорить школярка Вікторія.
Ми маємо дуже їх багато завдяки ним і от лузаємо на добру справу, щоб робити печиво.
У нашій школі дуже багато батьків військових. Пакунки відвозяться в деякі навіть батальйони, де перебувають батьки. Це дуже важливо, це певна підтримка моральна. І це те, чим ми можемо допомогти. Якісь дрібниці, які будуть дуже приємними.
Дарують захисникам не лише печиво, а й добробут, вкладаючи до смаколиків побажання. Тішить, що навколо добрих справ об'єднуються всі, каже директорка школи Валентина Козій.
Зараз такий тяжкий час, що тільки від єднання, тільки від спільних зусиль ми можемо дійти до перемоги.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.